Приготуйтесь на Донбасі, скоро не буде ні українських, ні російських військових. Взагалі, значить, от дивіться новость. можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція, помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає, що військові надінуть цю фуражку поліцейську, якісь попесниці і значок, і через це вони перестануть бути військовими? Ну от на кого це розраховував на Дебілово, які там вражки живуть? Ну я розумію, що це для русських зроблений пост. Але це ж дебіл, Понятно, що вони просто військово передінуть поліцейську форму, і там буде все те саме, що при цих мітингах і переворотах ще в 2014-му в Донбасі. От все те саме буде. Поняла, це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може ви інакше думаєте. Ви напишіть в коміти. Може, у вас якісь інакша думка про мир, про перемир'я? На жаль, так би всім хотілося вже видохнути, почати жити нормальним життям і не бачити ракети над головою цієї історії. Але це ж виходить просто завести таймер на те час, покарашка такими кривими костелями і методами придумує новий напад. І все. На жаль, і найцікавіше, вони це заявляють на ну, це помічник Путіна, виходить і заявляє. Ну, Це звучить по-дебільному. Уровень російської інформаційної повестки, що вони виходять і абсолютно є заявляють, і 70% населення в це вірять. так.